Їдемо на Франківськ. Виїхав з Дрогобича, зараз подивимося, чи дотягну. двісті тридцять шість кілометрів, звичайно, буду заряджатися, але все буду показувати, народ. Все, в дорогу, з Богом. Не жалію, не економлю, мінімум сотка, сто дев'яносто п'ять до ста десяти, нормально їду, адекватно, по правилах, звичайно. Цікаво, чи стягну хоча б назад, щоб зарядитися орієнтовно в Калуші чи в Долині. Ну, їдемо, побачимо по факту. Слідкуйте, побачите, наскільки ліфа хватить. Калуші, Франківськ тридцять три, запас ходу сто шістдесят два. Їдемо далі. Знак Калуш, тому хто не вірить. Калуш. На сто шістдесят два. З'їдемо з Дрогобича. шістдесят п'ять ходу, Буковель сто сорок один. Теоретично на одному заряді я на Буковель влізаю. Ось так. Їдемо на Франік. І ліф нас обганяє. Ми їдемо з мене сто п'ятдесят дев'ять, Калуш, Івано-Франківськ, розвилка Бурштин. Йдемо направо. Я в долині, їду на Дрогобич. У мене вісімдесят вісім кілометрів ходу. І до Дрогобича показує шістдесят п'ять. Пасувало би якісь троси, зачепитися до нього, і було б взагалі класно, супер. У нас долина, заправка ВОГ. Тип два в нас є на місці. Все, добре, будемо зараз заряджатися, певно. Ще не знаю. Вертаємось. Туди й назад я їхав через Моршин, ось знак виїзду. У мене ще сімдесят п'ять ходу. І їдемо на Дрогобич. Все, сьогоднішня поїздка завершується. Я сьогодні подолав двісті сімдесят чотири кілометри, було на світлофорі, я рахував, і сорок запас ходу, плюс режим черепахи. От маєте триста кілометрів на ліфі. До Франківська я логічно не економив, назад я вже йшов в екорежимі, там район до вісімдесяти. Ось так, ліф рулить, народ. Ефект шари, що я з'їздив до Франіка і назад за сто гривень, мене просто не покидає. Привіт, після вчорашньої поїздки на Франківськ. Мені ліф показує двісті вісімдесят один запас ходу, і я вже проїхав три кілометри. Нічого не падає. Ось так, народ, а ви кажете, триста кілометрів твердих на сороківці можна викатати.